Олександр Анатолійовичу, завершився матч проти чемпіона країни. Команда билися, вела в рахунку неодноразово, але все ж таки поступилися. Ну, перші відчуття після гри які?
Та ну, відчуття з одної сторони непогані. Перший тайм вроді гарний, другий домовляємося з хлопцями не хвилюватися, десь розкутіші вболівальники, вони должны, повинні нам придавати енергії, імпульсу такого. Ну, десь ми перехвилювались, мабуть, да, десь прикро, що ми від своєї гри якось відказалися, да. Там воротар підходив, там один лишній, да, но ми десь просіли, сили десь чуть-чуть покинули нас в яких епізодах. Хоча відрізки були непогані і, скажімо так, нам не соромно, але прикро, і пенальті, да. Ну, це треба пережити. Хлопці молодці, я подякував за самовіддачу, за на, настрій такий позитивний, бойовий, але треба грати всю гру, і в нас, на жаль, два тайми в цій грі, і треба і другий так працювати, як в першому таймі було. Ну, мабуть, цей шлях становлення команди, це не так воно швидко приходить. Цей психологічний бар'єр, десь нам, ми за рахунок десь запрятались за рахунок. Я кажу, хлопці, давайте не дивитись на табло, граємо, граємо, граємо. Але треба виправляти помилки, рости крок за кроком, тренування за тренуванням. У нас багато ще роботи і треба і психологія така, психологія переможця, вона так швидко, вона з нею не рождається, скажімо так. Все попереду дуже прикро, да. На поразку ми, як на мене, не награли, нічия там, ну, як на мене. Ну, спорт така штука, що є такий момент. Хіт, хіт з перемогою, ми приймаємо рахунок, да. Будемо працювати, виправляти, виправляти помилки. Вболівальникам наше велике дякую, що вони нашу команду не бросають і приходять, і, я думаю, емоції ми їм дали якісь, але якби перемогли, було б краще.
Дякую вам, вдачі.
Дякую.